Звісно, розпочинаю я цей ефір із тої жахливої новини, яка дійсно з'явилася вночі. Окупанти оприлюднили жахливе відео, де страчують нашого військового, військовополоненого. І, звісно, ми вам не покажемо з етичних міркувань це відео і закликаємо його не розповсюджувати, не пересилати, не присилати фото, скріншоти і так далі, тому що не варто цього робити. Звісно, бажано, якби це відео побачили наші партнери, якби це відео побачив Китай, який, наприклад, називає Росію силами добра, або також усі інші політики, які їздять до Москви намагатися домовлятися про газ і про все інше, і ще й при тому схиляти, начебто, до якихось там мирних переговорів. Після цього всього побаченого, знову ж таки, тільки одне: ніяких мирних переговорів. Ми маємо тільки їх робити все можливе, аби вони ніколи не прийшли на нашу землю. Ну і це відео, це, звісно, жорстокість, це звірство, це вже дійсно за межею, і це чергові докази для міжнародних судів, для того, аби ці злочинці точно понесли покарання. І, звісно, багато реакцій полилося на ось це оприлюднене відео, де українському військовому, живому військовому відрізають голову. І це дійсно було таке відео. Воно розлетілося мережею, воно розлетілося твіттером, полилося багато реакцій, як і від українського керівництва, так і за кордону. І заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона написала, що всі компетентні українські служби ретельно вивчають відео страти українського військового покадрово для того, щоб ідентифікувати воєнних злочинців. Ну і не тільки воєнних злочинців, але й самого військового, хто ця людина, що це. І ось Ганна Маляр говорить, що ми робимо все, щоб упізнати загиблого, але просимо утриматись від публічного озвучування будь-яких версій до офіційних висновків, наголосила заступниця міністра оборони. І я так само закликаю вас, любі друзі, не писати свої припущення, хто це за людина, що це, що вам відомо, тому що пам'ятаємо вже попередній випадок, так, коли з'явилося відео, де вбивають, де розстрілюють нашого військового після слів «Слава Україні», і потім почало з'являтися багато повідомлень, що це і одна людина, потім з'ясувалося, що це зовсім інше. Тому, будь ласка, давайте ми не будемо це повторювати і не будемо цього писати. Ну і омбудсмен України Лубінець, він звернувся з листами до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо цього відео і вимагає, щоб питання негідної поведінки щодо військовополоненого було окремо розглянуто на майданчику Комітету ООН з прав людини. Але тут ще є один нюанс, те, що зараз У Радбезі головує Російська Федерація, і мені здається, що після цього відео ну вже точно має зробитися щось, щоб цієї країни більше не було в цій організації, щоб вона не могла ні голосувати, ні пропонувати щось і всього подібного. З таким закликом, до речі, звернувся і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Але подібні відео і вчинки від вони насправді приносять зовсім зворотній ефект. Так, вони, мабуть, намагалися нас залякати цим відео. Можливо, ось, до речі, є позиція від головного управління розвідки, для чого вони його знімають, для чого вони його викладають, щоб таким чином росіяни, окупанти, вони не здавалися до українського полону, тому що розуміють, що з ними може бути те саме, але ні, ми, якщо окупанти здаються у полон, ми дотримуємося Женевської конвенції, на відміну від цих тварин. Ну і очевидно, що вони викликали, окупанти, не страх, а чергову злість, ненависть. І ми робимо все для того, аби ще більше допомагати Збройним силам України. Вони хотіли нас задезморалити, але українці готові максимально донатити на Збройні сили України. Тому давайте конвертуємо свою ненависть у ці донати і допоможемо нашим військовим. Ми, до речі, також зараз відкрили збір для військових, які в Авдіївці. Тож, будь ласка, не забуваємо, допомагаємо. Зараз ви побачите QR-код на екрані, скануйте його і ось ту свою злість після побаченого або прочитаного, будь ласка, конвертуємо у допомогу для Збройних сил України. Ну і, звісно, закликаємо, щоб це відео якомога більше побачило наших західних партнерів, тому що Росія таким чином, не знаю, заганяє себе точно у глухий кут. Але крім цього відео, як живій людині відрізають голову, з'явилося ще одне. Я його також бачила, і там у двох військових були відтяті голови, а ще й руки. Ну і підтвердили це журналісти CNN. Вони в матеріалі написали, що звірство, ось це ймовірне, яке сталося, виконували, скоріше за все, найманці ПВК «Вагнер». Перше відео, яке було розміщено в проросійській соціальній мережі 8 квітня, тобто ось те, яке ми вчора з вами дивилися, побачили, воно, вірогідно, було знято російськими найманцями з групи Вагнера і, схоже, показує обезголовлені трупи двох українських солдатів. Перепрошую, це ось те друге відео, це CNN пише про це. А ось те відео, яке ми вчора побачили, то воно, ймовірно, було знято ще влітку. Пишуть про це журналісти, що на ньому зафіксовано, як боєць ножем відрізає голову українському солдату. Голос, який звучить на початку відео, свідчить, що на момент ось цього жорстокої поведінки, жорстокого нападу військовий був ще живий. Ну і ще чому вони говорять, що це могло б бути відео влітку, тому що, судячи із великої кількості рослин на землі, і що вони зелені, а ми розуміємо, що зараз у нас весна, і ми тільки перейшли із зими, а там начебто дійсно вже тепла погода. Але, звісно, це будуть з'ясовувати лише правоохоронці. Ми не будемо додумувати своїх версій, нічого говорити. Але я б хотіла акцентувати увагу, що такі злочини, на жаль, вони не вперше трапляються і, на жаль, не востаннє. Розслідувачі «Інформнапалм», вони заявили про те, що катування у такий спосіб, воно продовжується ще із 2014 року. І голови відрізали не тільки чоловікам, але і жінкам. Починаючи з 2014 року, ворог влаштовував геноцид українського народу на окупованих територіях. Загарбники катували не тільки полонених військових, але й цивільних, і навіть жінок. Що пишуть розслідувачі? Що ми отримували усні свідчення, що російські військові, здебільшого кадирівці, але не тільки, практикували відрізання голів полоненим українцям і не тільки військовим, а й цивільним, яких вони до цього грабували і катували. Голови відрізали не тільки чоловікам, але і жінкам, яких перед цим гвалтували. Йдеться у повідомленні «Інформнапалм». Ну і є реакція, як я й говорила, на ось ці звірства окупантів. Президент Володимир Зеленський, він закликав світових лідерів відреагувати на появу цього відео, на якому російські окупанти відрізають голову полоненому. Ну і я попрошу послухати пряму мову президента.
Є те, що нікому у світі неможливо ігнорувати. Як легко ці звірі вбивають. Це відео страти українського полоненого світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору. Ніхто не зрозуміє, якщо лідери не зреагують. Зараз треба діяти. І нам в Україні максимально зосередитись на фронті, максимально допомагати, гнати окупанта з нашої землі. Головна мета – перемогти. Головна мета Україні – міцність, щоб перемогти. Розгром окупанту, вироки вбивцям, трибунал державі злу. Вічна пам'ять кожній людині, чиє життя забрав цей російський терор. Слава усім, хто б'ється проти цього зла. Слава Україні!
Слава усім нашим героям! І ось це відео, яке дійсно окупанти почали поширювати у російських соціальних мережах вночі, потім воно дійшло і до нас, то реакція була миттєвою. І спершу відреагував на це відео голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він написав допис у своєму телеграм-каналі про те, що за все буде відповідь і за все буде відповідальність. І це 100%, 100%, що відповідь і відповідальність буде. Служба безпеки України вже розпочала досудове розслідування цього воєнного злочину. Ну і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав вигнати Росію з ООН після ось цього відео з жорстоким вбивством нашого військового. Але вже з'явилася і реакція Кремля. Пєсков прокоментував, цитую російською мовою: «Это, безусловно, ужасные кадры, но сначала нужно проверить достоверность». Ось така заява пролунала від прес-секретаря Путіна, від Пєскова. Він говорить, що це може бути якимсь приводом навмисним. І ось оголосив, що потрібно перевіряти це відео і потрібно розслідувати. Розслідувати справді потрібно, і цим займаються усі наші спецслужби. Але ось така реакція, вона знову ж таки показує, що російський народ, ось ці солдати, ось ці військові, які прийшли вбивати нас, вони просто цинічні. Їм немає, мабуть, нічого, окрім того, щоб дійсно у них бажання вбити всіх нас. Але я не знаю, колись це точно закінчиться, і ми маємо цьому допомогти.